Привіт, я продовжую вас знайомити з Норвегією. Я зараз в подорожі, в нас такі різдвяні канікули. І саме неділя між Різдвом і Новим роком називається Ромюль, тому дуже багато людей подорожує. Я хочу вам показати саме, як подорожують паромом. Можливо, ця інформація комусь знадобиться. Ось, як бачите, ми вже заїхали. Тут дуже багато вміщається автомобілів і, звичайно, пасажири, які подорожують разом з автомобілем, який спосіб оплати ви можете отримати. Ті, хто проживають у Норвегії, ми маємо такий абонемент, і наш номер на автомобілі зчитується відеокамерою, і ми отримуємо просто, скажімо, фактуру або просто з нашої карти знімають ці гроші. Туристи, звичайно, оплачують картою, їхньою банківською картою через автомат, який, з яким підходить працівник. А скільки коштує проїзд на паромі? Тобто, якщо у вас немає цієї абонплати, ви платите сто п'ятдесят крон, це десь буде п'ятнадцять євро. Якщо у вас є абонплата, тобто ви дуже часто подорожуєте і живете в Норвегії, то це буде коштувати сто крон або десять євро. Як бачите, вже ось паром також прикрашений новорічними такими декораціями. Цей паром невеликий, не дуже великий. Тут є ось такий один зал, але є набагато більші пароми, де дуже-дуже, скажімо, просторо. Тут є телевізор, ви можете подивитися, купити кави, поснідати, пообідати, якщо є така змога. Ну, майже у всіх є невеличкі такі кав'ярні. На дуже великих паромах ви можете навіть замовити деякі, скажімо, салати і страви.